В Уманській загальноосвітній школі 1-3 ступенів започатковано творчий дослідницький проект під назвою «Садок вишневий коло хати», присвячений 200-річчю від дня народження Кобзаря, яке Україна відзначатиме 9 березня 2014 року. Проект розрахований на цілий рік. Влітку вже відбувся один із заходів, а саме приготування варення із вишень за старовинними рецептами. Черговий захід під назвою «Висадка вишневого садка біля школи» проводився минулого тижня. Україно мила, краю мій чудовий, чи є в світі ще така краса? Земле наша рідна, в запахах бузкових, у віршах Тараса, оспівана в віках. Саме такими словами розпочалася лінійка в Уманській загальноосвітній школі 1-3 ступенів №11 імені Бажана, присвячена закладенню вишневого саду до 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. На лінійці, окрім учнів і педагогічного колективу, були присутні гості свята, представники та співавтори проекту з Національного університету садівництва, методист методичного кабінету міського відділу освіти та методисти дитячих садочків. Після урочистої лінійки право закласти вишневий сад надалося кращим учням школи. І великі, і малі – всі активно взялися до роботи.
Мені сподобалося садити дерева, закопувати їх та поливати водою.
У пам'яті поколінь наш край завжди відзеркалювався білим цвітом вишневих садів. Висаджений учнями сад теж буде радувати серця і душі нащадків, бо деревця вишні були посаджені з любов'ю до Тараса Григоровича Шевченка, до українських традицій, до минулого.
Сьогодні другий етап акції або проекту. Мета посадити вишневий сад. Мета добитися того, щоб всі вишеньки у нас прийнялися і навесні зацвіли. Сьогодні ви бачили, як члени педагогічного колективу 11-ї школи, учні 4, 9, 11 класів, ну, взяли активну участь у саме висадженні саджанців. Дітки власними руками підготували лунки для посадки дерев, також поливали деревця, тримали деревця, ну і, звичайно, садили їх. Ми впевнені в тому, що в кожного із наших учнів рука легка. Ми впевнені, що в кожного з наших педагогів рука також легка, і що в кінці кінців навесні всі 40 вишень у нас зацвітуть і через рік дадуть плоди.